Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу дуже цікаву інформацію. Яку? А як, наприклад, ви вже по прев'ю і назві відео вже здогадалися, відео буде про те, як повернути аккаунт, наприклад, якщо у вас нема доступу до пошти. Найголовніше, щоб у вас був доступ до аккаунту і нема у вас доступу до самої пошти. Тобто, ну, пароль від пошти ви забули. Ну що ж, в цьому відео я вам, думаю, допоможу. І цього способу я ніде не замічав на Ютубі. Тобто я сам пробував у службі підтримки Бравл Старс, і там мені допомогли. Я успішно свій основний аккаунт перев'язав. Ну що ж, поїхали. Для початку в меню ви маєте натиснути на ці три риски. І далі ви повинні нажати на кнопку «Настройки». Пізніше у «Допомога і підтримка». Ви повинні туди нажати. Далі ви побачите перед собою такі три крапки в верхньому куті. І далі ви повинні нажати «Залишити повідомлення». Спочатку ви зв'яжетесь з роботом, який зробив Supercell для служби підтримки. Ну що ж, перший етап ви завершили. Наступний етап: ви пишете «Доброго дня». І тут вам пишуть, чим вони можуть, ну, робот пише, чим він може вам допомогти. Ви пишете доступ до вашої ігрової записі. Далі він, з якою ігровою записю у вас проблема. Ви пишете, що з цієї, з якої ви пишете. Вони той пишуть: ми блокуємо ігрові записи, які, наприклад, ви з другом дали другом, двом друзям свій аккаунт, і по правилах так не можна. Можна всього лише одній людині дати свій аккаунт. А якщо ви порушите правила, то ваш аккаунт забанять. Далі ви пишете «Продовжити» і ви пишете про вашу проблему. Наприклад, я написав: я загубив доступ до пошти, до якої прив'язаний цей аккаунт.
І далі протягом 96 годин вам повинні відповісти в службі підтримки. Тобто це 4 дні. Протягом 4 днів вам точно повинні написати. Ну, наприклад, мені написали аж, ну, тільки через 2 дні. Тобто це і так добре. Чому так довго? І вони вам пишуть: "Дякую, ми подивимося на вашу ситуацію і, ну, вам відповідять при першій можливості". Вам дадуть відповідь при першій можливості. І що далі? Ви повинні просто чекати ці 4 дні, або навіть менше. Наприклад, я чекав, як я сказав, уже 2 дні. І вони пишуть: "Дякуємо за повідомлення". І, як я казав, протягом 96 годин вам мають відповісти. І вони вибачаються, тому що мільйони гравців, ну добре, тисячі гравців, сотні тисяч гравців пишуть у служби підтримки з якоюсь там даною проблемою, наприклад, баг якийсь чи ще щось. Ну, бувають різні випадки. І протягом 96 годин вам дадуть відповідь. І далі що? Далі ви просто чекаєте 4 дні. Ну, навіть і менше. Пізніше до вас звертається уже не робот, а людина, яка є там спеціально в службі підтримки, і вона вам повинна була б допомогти. Вона вибачається, що ми так довго чекали. Ну, наприклад, я чекав 2 дні. І вона рада, ну, чи хто там вам пише, радий допомогти вам. І пише: "Будь ласка, відповідайте на мої питання, щоб вам змогли допомогти". Вона вас спочатку спитається, на якій мові ви хочете вести діалог. Ви вибираєте там мову. Є дуже багато мов, тому ви можете вибрати будь-яку мову. І що далі? Далі вас запитається, тобто ви повинні ввести пошту. Головне, введіть пошту, яка не прив'язана в Supercell ID і до якої ви маєте доступ. Тобто на яку ви можете зайти і подивитися, наприклад, в повідомлення і так далі цієї пошти. Ну, тобто, щоб вона у вас була, ця пошта. Ну, або просто створіть нову і запам'ятайте найголовніше пароль від неї.
А що далі? Далі ви пишете пошту, і десь через 10-20 хвилин вам приходить код з 6 цифр. Ну, це вже так само, як ви входите, наприклад, в якийсь аккаунт. Ну, тобто розробник буде входити в ваш аккаунт і, типу, виправляти там ситуацію. Ну, тобто стару пошту видаляти, а нову там ставити, яку ви написали. Далі вони вам напишуть, що все пройшло успішно. Ви перезаходите в гру і вас перекидує на Supercell, сцену Supercell ID. Там ви повинні нажати на вхід в Supercell ID і пишете на ту пошту, яку ви написали в службі підтримки. Ви успішно пишете. Головне, пишіть уважно, пишіть точно ту пошту, і далі вам приходить код, і ви заходите в свій аккаунт. І все. Я вас вітаю, ви зайшли і прив'язали свій аккаунт. І все. Я думаю, це відео було для вас мега інформативне. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А також заходіть у телеграм-канал, ссылка в описі. Наприклад, мені це відео, ой, точніше, ну, цей спосіб допоміг, і я успішно перев'язав аккаунт. Ну що ж тоді, друзі, з вами був я, Свезі. Всім пока-пока.